Tower of Hell. І сьогодні я буду купувати боксики і відкривати їх. Ну, я не знаю, три вроде бы боксика получится. Так. Ну, синя штука. Прикольно. Так. Ну, конечно, може, ви бачили, але мені попалася така синя штука, як ви бачили, можливо. Ну, там було видно і, типа, ну, там було видно, бо я купила два боксика за раз, і там було видно, що є одна синя штука і димок. Так, давайте одягнемо димок. А що з ним? Він якийсь странний, то що, ну, я типа його убираю, а він не відреаговує. Я не знаю. І що робити? Бо він щось тупить. Я вже з ним і проходжу. І що? І нічого, і тупить. Ну, не знаю. Хоча він вроде би з голови мав йти, якщо я не.